Я наче у пастці, не знаю, куди далі рухатися, наче земля пішла з-під ніг. Ну що, ви впізнали себе в цих словах? Так, я так само була на цьому шляху і так само, як і ви, не розуміла, що мені робити далі. І знаєте, де ховається відповідь? У цифровій психології, а саме у циклах розвитку людини. Бо дуже важливо розуміти, який саме цикл ви зараз проживаєте і які саме дії вам потрібно зараз робити, щоб ці питання не виникали, щоб ви точно знали, що вам потрібно робити і в якому напрямку вам рухатись. Так, я знаю, що ви можете почати рухатися абсолютно на інтуїтивному рівні. Не всі, але хтось із вас точно це зробить. Але ж є такий момент. Так, ми почали рухатися, ми запустили цей механізм, а що далі? Куди ми йдемо? Що ми хочемо отримати на виході? Ось це головне зрозуміти, який буде наступний крок. Якщо зараз я отримую багато навчань, а якщо зараз я трансформую себе за допомогою якихось нових знань, то який буде мій наступний крок? Отже, якщо ви зараз проживаєте перший цикл розвитку, то ваша задача створити стратегію і почати відповідно до неї діяти, прописувати план, вистроювати тактичні цілі і розмірковувати, як ви будете її реалізовувати на протязі наступних років. Але якщо ви це не зробили і у вас вже цикл два, а стратегії так і немає, а в циклі два ви повинні вже шукати людей для реалізації цієї стратегії, які вам будуть допомагати, тому що двійка – це про команду, то що ви будете реалізовувати? Які вам люди потрібні, якщо у вас немає стратегії? Але тут є один плюс. Дуже гарна новина. Цифрова психологія дає вам змогу відкоригувати попередні цикли для того, щоб рухатися далі і досягати своїх цілей. Саме для цього і потрібно знати цикл розвитку, що вам потрібно зробити, на які кроки вам потрібно повернутися назад і які кроки вам потрібно зробити вперед.